Таємні спадкоємці Путіна. Хто вони? Фантазії мрійників, як Росія хоче дійти до Польщі.
Наша победа – это, собственно говоря, выход на российско-польскую границу.
І навіщо Соловйов вже розчахлив ядерну зброю та знов згадав ядерний попіл?
Придется жахнуть, но сразу придется жахнуть не только их.
У той час, як пересічні росіяни ллють сльози через безвихідь, до людей почало доходити.
Ты в этой стране никому не нужен. Тебе на тебя в этой стране всем наплевать.
Про ці та інші новини з багнюк дивіться далі. Симоньян розверещалася через те, що на неї наклали ніщо інше, як санкції. США запровадили обмеження проти кремлівської пропагандистки і кількох російських медіа «Росія сьогодні» та її дочірніх компаній. Звинувачення очевидніше нікуди. Ці ресурси стільки років поспіль намагаються вплинути на американські президентські вибори та підривають виборчі процеси у США. Ну, ні для кого не секрет, але з телеграм-каналу Симоньян аж дим пішов, так вона активізувалася. Цитую. «Все западные СМИ зашлись в приступе паранойи. Минюст США утверждает, что эр тэ нанимал одних из самых крупных консервативных блогеров с многомиллионной аудиторией в США для того, чтобы вмешиваться в выборы и распространять российские нарративы. Поэтому мне и пятерым моим коллегам еще и влепили санкции». Кінець цитати. Ну і багато всього іншого, в тому числі саркастичні погрози в бік США, що без роспропаганди їхні вибори взагалі проваляться. Це смішно, коли Росія продовжує заперечувати очевидні для усього світу факти, виглядають не інакше, як клоуни на арені. Приблизно так само, як і під час того, коли увесь світ намагаються залякати своєю ядерною зброєю. І це при тому, що усі розуміють, Путін не натисне червону кнопку. Десятки знаменитих червоних ліній, які раніше були прямо багряними, давно перейдені. І вже вони не такі червоні. Чого тільки вартий перехід кордону нашими захисниками. Епічно? Так. Безсумнівно, Путін, який тисячу п'ятсот разів розповідав, що як тільки нога іноземного солдата ступить на територію Росії, то саме в цей момент полетить ядерка, засунув язика у всім відоме місце і назвав прорив зе ес у провокацією. Скільки б Росія не говорила про застосування ядерної зброї, яка вже навіть як стратегія стримування не працює, все це тільки підкреслює порожність цієї балаканини. Але на Геббельс Т В не полишають надії побачити червону заграву десь на заході, тому не припиняють мріяти. Навіть вигадали план. Пропагандисти пропонують перейти від ядерного стримування до ядерного залякування. Ну, щоб вже, як то кажуть, всі карти на стіл.
Нам нужно уходить от термина «ядерное сдерживание» в ядерное устрашение. Ведь фактически, что такое ядерное оружие у нас? Это создание реальной угрозы для противника, что ответ на удар будет для него неприемлемым или вообще катастрофическим.
И как только мы у себя меняем вот эту конструкцию, что мы переходим на ядерное устрашение, мы сразу понимаем, что можно уже делать определенные действия.
Ну а перед тим, як запускати в якусь сторону ядерну зброю, яка ще не факт, що долетить у потрібну точку на мапі, непогано було б розібратися, заради якої цілі ми тут усі зібралися. Проблема у тому, що на Росії досі не знають, навіщо Путін взагалі почав своє так зване С В О.
пятьсот тысяч надо заплатить за это, понимаете? Трубы самой купить. Провели воду, мы еще не подключили. Да, он говорит так, у нас не двадцать первый год, у нас еще девятнадцатый, а может, еще и семнадцатый.
І якщо ви запитаєте перехожих на вулицях Ерефії, то почуєте сотню різних варіантів. У кожного буде своя версія, в яку йому хочеться вірити. Але жодної адекватної позиції від Кремля, крім постійних, нікому не зрозумілих демілітаризацій та денацифікацій. Це навіть на федеральному телебаченні вже визнають. Ключове питання там – а навіщо ж ми напали на Україну? Напевно, не дуже резонно про це говорити після десяти років війни. Але ж говорять.
Самое главное, чего у нас нету, мы фейки можем запускать и захотим сколько угодно. У нас нету очень четкой позиции, которую бы мы доносили касательно того, что делает Россия. У меня неоднократно спрашивают иностранные знакомые, не западники, с ними все понятно. Люди из там Ближнего Востока, люди с, из стран бывшего С С С Р. Они говорят: Леш, а, а чё вы это самое напали-то? И как бы мне приходится, вот есть такое, вот такое.
Ну да.
Очень хотелось бы, чтобы у нас на всех языках мира, от там на А, да, какого-нибудь там да, армянского, азербайджанского, до языка на я, на японского, была четкая информация. Вот то-то, то-то, то-то и то-то. У нас не хватает четкой информационной картины и четкой информационной позиции. Наша главная беда — это отсутствие четкой информации, к сожалению, до сих пор.
Тепер на російському телебаченні говорять якось занадто сміливо, що саме Росія напала на Україну. Тобто когось у в'язницю саджають тільки за одне слово «мир». А тут от спокійно обговорюють, здавалося, зовсім крамольне, що Росія, виявляється, ні від кого не захищалася, а нахабно напала на іншу державу, ще й без причини. І це ті, хто без перестанку говорять про побєду, але до пуття не знають, що для них перемога. Якщо для них перемога – це вигнати ворога зі своєї території, ну, то для них суцільні фантазії на тему задоволення загарбницьких імперських амбіцій.
Как должна выглядеть наша победа? То есть вот где мы должны там остановиться или не останавливаться? Как считаете?
Ну, я, наверное, принадлежу к большинству тех, кто считает, что наша победа – это, собственно говоря, выход на российско-польскую границу. И, ну да, дальше какое-то политическое урегулирование этого, э, о котором сложно сейчас говорить.
А прям туда? Угу. Да.
Но, конечно, не сегодняшняя конфигурация фронта нас э, может устроить.
Якщо почати шукати хоча б елементарну логіку між тим, що говорить їхній психопатичний вождь, і тим, що вони цілодобово пропагують з екранів для диванних так званих СВОшників, то можна зламати голову, бо логікою і послідовністю там геть не пахне.
Якщо Захід досі думає, що Україною всі зазіхання Путіна закінчаться і він стулить пельку та тихесенько десь там сидітиме у кутку, то дуже сильно помиляються. Якщо Захід досі думає, що Україною усі зазіхання Путіна закінчаться і він стулить пельку та тихенько десь там у кутку сидітиме, то дуже сильно помиляється. Про це неодноразово казав Зеленський. Ну і, власно, про грандіозні плани Кремля постійно торочать самі російські пропагандисти. Так, це нібито неофіційна версія від Путіна, але напрямок нам зрозумілий. І не просто так всі ці загарбницькі ідеї просуваються у широкі маси. Але повернемося до фантазійних планів Путіна. Звичайно, їх озвучують треті особи. І ось що буде після того, як вони дійдуть до польського кордону, про який ми вже чули не раз.
Мы не понимаем, а что такое Европейский Союз? Что такое Италия, знаем, Франция, знаем, немцев знаем, там, поляков, кого угодно. Что такое Европейский? Это вы там решили, что у вас какой-то верховный представитель, у вас там, значит, какой-то председатель Еврокомиссии. Да балуйтесь сколько хотите. Мы там у себя в стране можем провозгласить все, что угодно. Это же не значит, что весь мир будет это воспринимать сразу же настолько серьезно.
Ой, здається, він щось бовкнув зайвого. Росія взагалі-то всі останні десятиліття саме за цією схемою і існує. Сама щось собі проголошує, сама щось вигадує і вважає, що увесь світ має сприймати ці шизоїдні рішення. Пропагандист щось має проти Євросоюзу, який є абсолютно легітимним та законним об'єднанням країн, які захотіли вступити в нього. Але при цьому цього розумника не бентежать і не обурюють дії Росії, яка захопила українські землі, назвала їх типу своїми і проголосила це на увесь світ. Тепер вони поклали око на Євросоюз. Ну, звісно, у такій картині світосприйняття завжди будуть дратувати адекватні люди, які вимагають законності і порядності від інших.
Мне кажется, должны сейчас одним из наших приоритетов в отношении европейского континента сделать открытую, абсолютно понятную борьбу против существования Европейского Союза, прикладывать максимум усилий к тому, чтобы он распался, и там были нормальные национальные государства, с которыми с кем-то у нас получится работать, с кем-то нет, но, по крайней мере, пространство для этого появится.
І це, якщо ви встигли помітити, не плани на якесь далеке майбутнє. Над цим вже працює російська машина пропаганди, яка пустила свої корені дуже і дуже глибоко за межі своєї території. І якщо за кордоном російський ПСО малює Р Ф як осередок традиційних гуманних цінностей, який начебто протистоїть вселенському західному злу, то на своїй території вони навіть не намагаються прикрити власну сутність і все вивалюють назовні. Соловйов у своєму кращому і єдиному амплуа. Треба усіх перетворити на ядерний попіл.
Они считают, что у нас нет работающего ядерного оружия.
Ядерную доктрину.
Они же себя убеждают в том, что у нас всего этого нет, что это все сказки. Они же ведут себя как идиоты, вы же правильно сказали. Поэтому придется жахнуть, но сразу придется жахнуть не только их, а сразу вот всю эту кудахтающую вокруг сволочь нацистскую, которая сейчас притворяется государствами.
Таке недоявище російської пропаганди, як Поздняков, продовжив ці тези і розкрив свої, можна сказати, потаємні мрії щодо цих процесів. Очевидно, той, хто давно вже втік за кордон і очень сильно поддерживає так звану С В О за межами Ерефії, дуже полюбляє насилля і все, що з ним пов'язано. Цитую. «Я мечтаю о ядерной войне. Не было еще ни дня, чтобы я о ней не думал. Вы знаете, считаете меня психом. Мне ядерная война – это священное очищение земли. Ждите ее и не бойтесь. Готовьтесь к ней, как готовлюсь к ней я. Ведь нет ничего более захватывающего, чем жизнь в постъядерном апокалипсисе». Кінець цитати. Приблизно так, напевно, думає і Соловйов, тільки не в контексті Росії, а усього світу. Бо ж не дарма він якось казав, що варто було б знищити взагалі усіх і нормально заселити землю росіянами. Помітьте, і це ті, хто після цього говорять, що фашизм і нацизм в Україні. Схоже, всі вони отримують задоволення від знущань і горя, яке чинять по відношенню до інших, і зовсім цього не приховують. Настільки сильно і відверто не приховують, що навіть важко переоцінити те, ким вони є насправді. Ось що на телебаченні, яке транслюється на всі сто двадцять мільйонів населення, посіпаки Путіна кажуть про обстріли України. Серце нормальної людини не витримує побаченого, того, що робить Росія власними руками, і усі, хто мовчки схвалює цей режим. А тут ще й таке.
По Украине бьют и бьют и бьют русские ракеты, все взрывается, все дымится. И это прекрасно. Это отличное начало новой недели. И это правильное начало новой недели для Украины и для жителей Украины. Именно так в идеале каждая неделя для них должна начинаться и заканчиваться.
Найцікавіше те, що цей ефір пропагандисти підписали як «Звірства Зе Ес У в Курській області». Під заголовком «Звірства Зе Ес У» розповідати про звірства російської армії в прямому ефірі. І нікого з тих, хто дивився, навіть не хвилювали всі ці жахливі паралелі. Мовчать, як мовчали і до цього. Хоча, знаєте, вони і своїх то не сильно жаліють. Все для досягнення власних цілей. Простий приклад. Якщо пересічні росіяни загнуться без води і опалення, якщо потонуть в багнюці по дорозі додому, то ні в кого не виникне запитань. Головне, щоб ракети літали і дрони з Ірану поставлялися. А на власне населення взагалі чхати. Путінські експерти з радістю пропонують лише от такий вихід. Кажуть, нуль питань, скинути кілька бомб на село і справа зроблена.
Це щодо їхньої Курщини, якщо що.
Я бы обратился к авиаторам, говорю, ну подгоните мне, пожалуйста, три фаба пятитонника. Че я буду мучиться с этим селом?
І якщо любителі русского мира думають, що в їхню сторону буде якесь краще відношення, ніж до інших, то нехай не сподіваються. Путін завжди і всюди переступав через тих, хто стояв у нього на шляху. Власний народ у диктатора вже давно на голодному пайку. В Омську, де п'ятсот будинків залишилися без газу, бо труби, вибачте, дорогі, людям залишається тільки но й слухати, як господар Кремля інвестуватиме в енергетику Монголії.
Что газа нет, так сказали, потому что я тоже в ситуации. Дальше отправили в прокуратуру, я объясняю. Прокуратура звонит нам до почти каждый день. И только одно и то же. Списки нам отправьте, списки нам отправьте, у кого есть какое отопление. Бред какой. А как люди реагируют? Мы говорим, давайте у вас отключим газ.
Розумієте, вся суть путінської політики будується на двох китах. Перший – бий своїх, щоб чужі боялися, а другий – допомагай чужим, щоб свої не забували, де їхнє місце. Ще чотири роки тому Путін пообіцяв безкоштовно провести газ туди, де його немає. Чиновники провели, але до людей він так і не дійшов. Дива та й годі, але ні. Річ у тім, що газова труба проходить по вулиці, але завести його в будинок коштує не багато не мало півмільйона рублів. Шалені кошти для доходів родин навіть не з глибинки.
пятьсот тысяч надо заплатить за это, понимаете? Трубы самой купить, эти, как их, что, батарею купить, еще что там надо покупать. Выходит пятьсот тысяч.
Так когда же вы подведете тогда его?
Никогда, когда умру.
Вы как в девятнадцатом веке, что ли, с колодцами живете?
Да, будем говорить, что так. У нас не двадцать первый век, у нас еще девятнадцатый, а может, еще и семнадцатый.
Так когда же он наступит, двадцать первый?
О, неизвестно, неизвестно.
Жіночку така перспектива, вочевидь, веселить. Напевно, якщо її спитати, чи вона задоволена і хто у цьому винен, ми почуємо стандартну базову відмовку. А що ми можемо поміняти? Інші вже трохи більше усвідомили, стикнувшись з реальністю.
Ты в этой стране никому не нужен. Тебе, на тебя в этой стране всем наплевать. Вообще, тебя убьют, но всем будет плевать. Абсолютно.
Рівень життя на Росії якраз такий, яким ну дуже хочеться поділитися з іншими. Може, тому Путін і лізе на території інших та насаджує свій руський мір. Дітям на Росії особливо прекрасно живеться. Перший зет-клас, танці під шамана та зошити з героями так званої С В О. Це в арсеналі Путіна імеється. А от забезпечити сім'ї з дітьми хоча б необхідним – це не вийшло, пробачте. За статистикою, яку навела голова Комітету Держдуми із захисту сім'ї Ніна Останіна, двадцять відсотків сімей з дітьми на Росії не можуть дозволити собі бодай щось, крім їжі.
сорок п'ять-шістдесят відсотків сімей з дітьми можуть придбати лише одяг і їжу. Саме тому Путін, напевно, і топить за демографічну спецоперацію та високу народжуваність, щоб ще більше дітей росли у злиднях. Сам же бункерний ховає своїх спадкоємців у розкоші і багатстві. Ховає і в прямому, і в переносному сенсі. ЗМІ з'ясували, що у Путіна є двоє засекречених синів від гімнастки Аліни Кабаєвої – Іван дві тисячі п'ятнадцятого року народження та Володимир дві тисячі дев'ятнадцятого. Але живуть вони, не виходячи з резиденції серед няньок, гувернерів та професійних тренерів. Про них не можна знайти в жодних даних, бо ростуть вони під цілодобовою охороною, усвідомлюючи свою винятковість. Але навіть однієї тисячної рівня їхнього життя ніколи не відчує проста російська дитина. І Путіна це цілком влаштовує. Сподіваюся, ви отримали незабутні емоції від побаченого. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин з багнюк. Па-па!